Третя пропозиція для спекотного нашого літа: одяг з льону, з натурального льону. Е, дев'яносто п'ять гривень одна позиція. І в лоті у нас буде тридцять п'ять різних позицій. Лот буде коштувати три триста двадцять п'ять. Е, Це все упаковочка або з бірочкою. Класний льон, ESMARA, гарно носиться, гарна якість. Значить, показую, що буде в цьому лоті. Майок футболок з льону буде вісімнадцять. Це ось такого плану футболочка, ось така майка. Вони у упаковочці, бачите, ось їхній склад. Тут льон, сто відсотків льон. І тут так само сто відсотків льон. Е, так, е, така, така маєчка, футболочка, так, маєчка, футболочка, дивимось. А, і ось ці, ось ці такі класні майки з такою м, бретельками, рюшечками. Вони у нас в трьох кольорах. Такий бежевий, такий ось рожевий і чорна. Є чорна?
М, Може, тут і нема, ну взагалі є.
Тут нема, але ще такого плану є чорна. Ось так вони виглядають на модельці, воно класно між собою все поєднується. Ще ось така маєчка, американочка, подовжна така майка, футболка, ось така темно-синього кольору, ось така чорна, так вона виглядає. Значить, різні майки, футболки, їх буде вісімнадцять штук. Отака ще майка класна, така легка жіноча, їх буде вісімнадцять штук. І ось така кольорова. Штани, кюлоти, дві пари. Ну, дві штучки. Ось такі одні. Бачите, воно класно можна з цією маєчкою їх поєднати. І з чорною також. І ось такі бежеві кюлоти. Е, шортів у нас буде п'ять, п'ять штучок. Ось такі класні шортики, світлі і чорні. Ось такі чорні, так вони виглядають на модельці. Е, так, су, е, одна спідниця, десь я тут бачила її. Ось одна ось така спідниця, ляна, чорна, довга, спереді з розрізом. Е, потім у нас суконь буде чотири. Це ось така сукня ляна, така, різнокольорова така сукня туніка. Ось така класна, розклішона донизу. І ось така прикольна, чорна, така сама. Значить, сукні у нас буде чотири і блузок для них у нас буде п'ять. Це така класна блузка, оверсайз. Вона не сильно довга, на гудзичках, так розового кольору і в чорному кольорі. Класно виглядає, класно носиться і переться. Значить, дев'яносто п'ять гривень одна позиція. Одяг сто відсотків льону, ESMARA, три триста двадцять п'ять лот. У лоті буде тридцять п'ять різних штук. Під відео я опишу, скільки чого буде. Замовляйте наших менеджерів.